Знайомтесь, жінка, феноменальною силою якої складно не захоплюватись. Запорізька Ванде Вумен, Леді Че, Любов Черепаха. Зараз усі знають її як багаторазову чемпіонку України, Європи та світу з гирьового спорту.
Це фрагменти програми «Запорізька сила».
Вона встановила чимало рекордів. Любов Черепаха почала у 2002 році, а вже у 2003-му потрапила на перший у своїй спортивній кар'єрі чемпіонат світу.
Кожен випуск проєкту можна сміливо назвати документальним фільмом. Розповідає він про видатних спортсменів, олімпійських чемпіонів та тренерів міста й регіону, які представляють різні види спорту.
Долати. Всім, хто навіть починає займатися з самого дитинства, вдається досягати блискучих результатів, як Любові.
Про це взагалі нема нічого в підручниках. І ми вирішили нашим колективом зробити такий проєкт, який би поєднав в собі всі ці знання і сучасні мультимедійні технології. Це короткометражні такі документальні фільми, передачі тривалістю 15 до 20 хвилин, які можна і яскраво представити на уроки онлайн фізичної культури.
Пізнавальною програму вважають і в обласному департаменті освіти та науки. Його співробітники ініціювали включення проєкту до освітньої програми «Нової української школи».
Такий креативний підхід, такі цікаві ідеї, які вирішують не тільки завдання освітні, да, там, стосовно там, знань з фізичної культури, зі спорту і так далі, а і особливо, що важливо, саме сприяють національно-патріотичному вихованню.
Проєкт є актуальним для тренерів та вчителів фізичної культури, показуючи, як можна виховати зіркового спортсмена. Одна з важливих складових спорту – це мотивація. Приклади історії зіркових запорізьких спортсменів нададуть нам впевненість у появі майбутніх олімпійських зірок Запоріжжя.
Вчителі ж, які вже встигли показати програму на своїх онлайн-уроках, результатом задоволені. Кажуть, помітили, що діти почали більше цікавитись спортом та краще засвоювати матеріал.
Під час дистанційного навчання ми взагалі більше використовуємо таких засобів навчання, бо діти їх краще сприймають. Особливо під час вивчення варіативних модулів на початку модулю ми пропонуємо дітям переглянути той чи інший ролик, даємо посилання, вони його переглядають і таким чином вони знайомляться з певним видом спорту.
Ми бачимо по статистиці переглядів на Ютубі, що фільми почали передивлятися, і якби стрімко, дійсно, ну якби така динаміка є.
Ведуча програми Поліна Гавловська розповідає, підготовка проєкту займає чимало часу. Часто зйомки одного випуску тривають по кілька днів. Завдання творчої групи – провести цілий день разом зі спортсменами та цікаво розповісти про нього глядачам. Найчастіше доводиться працювати безпосередньо на тренувальному майданчику.
Наприклад, як у нас було з Дмитром Замотаєвим. Він з нами провів тренування, потім ми поспілкувалися, записали частину з інтерв'ю його і відправилися, власне, до музею феноменальної сили, аби Дмитро побачив стенд, де він представлений, презентований. Навіть він спробував побоксувати грушу у автоматі, який тут внизу представлений.
Плани щодо подальшої долі проєкту масштабні. Незабаром його орієнтують і на аудиторію за кордоном, додадуть субтитри англійською. Також у подальших випусках програми ведуча розповідатиме про паралімпійських спортсменів Запоріжжя. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.